Мої вітання усім, хто дивиться це відео. Я Богдана Півненко, членкиня Наглядової ради Українського культурного фонду, директор та художня керівниця Національного ансамблю солістів «Київська камерата». Український культурний фонд – це не просто державна установа, це місце, де народжуються та реалізовуються найсміливіші ідеї, підтримуються українські таланти і втілюються їхні мрії. Нині інституція перебуває на надзвичайно важливому етапі свого розвитку – вибору нового виконавчого директора. Тож, користуючись нагодою, звертаюсь до кожного із закликом взяти участь у конкурсі на посаду. Ми у пошуку кандидатів, які здатні об'єднати різні культурні течії, підтримати нові таланти і забезпечити процвітання української культури. Ваш професійний бекграунд і бездоганна репутація повинні стати тим ключем, що відчинить двері до нових можливостей інституції. Не втрачайте цей шанс, який дається раз на три роки. Докладні вимоги до кандидатів на посаду та умови участі у конкурсі за посиланням в описі до цього відео. Не зволікайте, подавайтесь, зробіть свій внесок у розвиток української культури. Успіху!